Патріотичне виховання підростаючого покоління – то основа всебічно розвиненої особистості. Отож в закладі дошкільної освіти номер три відбувся черговий захід «Дітям про армію України». На заняттях їм детально пояснили, які є роди військ, акцентуючи головну увагу на тому, що вони повинні поважати воїнів, котрі захищають свободу і незалежність нашої батьківщини. Також діти хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто поліг в боях, захищаючи рідну землю. Далі дошкільнята малювали малюнки, котрі волонтерами будуть передані нашим військовим. Адже ніщо так не зігріває серце солдата, як дитяча творчість, створена з любов'ю. Писали діти і листи захисникам, дякуючи за можливість просинатися і засинати в своїй кроватці, відвідувати улюблений садочок.
Те, що я живу в оселі, за те, що сплю у своїй постелі, за те, що рано зустрічаю, за те, що то маю хліб і сил до чаю.
Ми з нашими дітками підготували листи, подяки, пошани для наших захисників України. Також ми зібрали кошти для З С У, щоб наші військові мали все необхідне для того, щоб обороняти нашу країну.
А далі дітки в національних кольорах розмальовували печиво, котре їм люб'язно надали волонтери загону «Смаколики від мами Зої».
Сьогодні ви створили дуже-дуже гарне печиво для наших захисників. Вони посмакують ним і не тільки насолодяться вкусом і красою, а це печиво захистить кожного захисника від куль і снарядів.
Заняття дійсно було пронизано духом патріотизму, віри в непереборність нашої армії, а ще великою дитячою вдячністю за можливість рости і навчатись. Відчували, що це покоління справжніх патріотів, котрим випало жити в досить важкий для країни час. Але тим самим вони будуть гідними послідовниками своїх батьків, безмежно любитимуть свою Україну, незалежність якої виборюється в надзвичайно складних умовах.
Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.